Мої дорогі друзі, всім вітання! Сьогодні я хочу вам показати нові помади. Одна вже на мені, класичний червоний. Дуже приємна текстура, прямо така комфортна, якась легка, не відчуває, що на губах щось є, але при цьому сочний відтінок, така довготривала формула. Протягом дня я можу бачити свої губи з кольором, це теж мені дуже подобається. Також подобається те, що кольори всі красиві, всі, які вийшли, всі вони різні і підходять до різного образу, особливо якщо ви любите експериментувати, щоб у вас були різні образи, то такі помади потрібно замовляти всі, бо вони всі абсолютно різні. Так, і що, почнемо? Перший відтіночок – це трендовий нюд. Дуже ніжний, такий спокійний, дуже вдалий колір. Рекомендую всім, тому що ці помади підлаштовуються під вашу температуру тіла і якось стають як вашим продовженням вашої краси. Ну, для будь-якого віку, особливо коли ваша шкіра чиста, вирівняна, або тональним, або від природи така гарна, то ця помадка підкреслить красу вашої шкіри і добавить молодості, бо нюдові відтінки, вони такі освіжають теж любу дівчину. Тепер романтичний ліловий, колір унікальний. Мені подібний він на морську раковину, якщо ви пам'ятаєте, в нас була така колись помада Shell. Колір матовий теж, по-різному він підлаштовується, але всі, хто наносили дівчата на губи, дуже красиво виглядає. У всіх він різний, але він дуже-дуже красивий. Теж може бути на щодень, можна як класичний варіант, як робочий варіант, ну а також і вечірній, бо ну, такий спокійний, але в той же час досить такий вишуканий. Для всіх, колір для всіх. Тепер орхідея Бургунді. Насичений, яскравий. Цей колір підійде для брюнеток, для дівчаток із смуглою шкірою. Ну і, в принципі, і світлою шкірою підходить. Якщо у вас настрій яскравої такої, ну, яскравого образу, хочеться десь підсилити одяг свій, да, або настрій свій, то використовуйте цей колір, особливо Він теж підійде в вечірній образ, на вечірній макіяж і, ну, ваш якийсь такий насичено яскравий настрій. Ну і класичний червоний, той, який у мене на губах. Червона помада пасує всім, незалежно від віку. Це колір, який придає сили. Я думаю, чого я його люблю? Тому що він мені додає сміливості, енергії, сили. І дуже люблю оцей контраст, коли червоний і шкіра вирівняна, дуже красиво якось омолоджує. І це дійсно так. Мені завжди кажуть, що мені яскраві кольори підходять. Вони всім підходять, якщо вирівняний тон, якщо є легкий макіяж на очах, то і помада буде додавати ще більше свіжості в образі. От такі чотири відтіночки. Нанесла ще і ці свотчі. Ви бачите, тут трендовий нюд, ліловий романтичний. Далі орхідея бургунді і класичний червоний. Вибирайте або замовляйте всі. Ще покажу вам аплікатор. Це не блиски, але аплікатор подібний. Ну, подібний тому, що він, бачите, такий якби звужений, але в помаді він плотний, твердий такий, тому що ним добре промалювати контур губ навіть без олівця. Ну, а у блисках в нас більш такий плаваючий, м'який аплікатор. Ну, хотіла вам ще сказати за те, що це обмежена колекція. Замовляйте, якщо у вас будуть запитання, пишіть, я із задоволенням вам пораджу під ваш образ, під ваш настрій. А взагалі ви самі все знаєте, тому що жінки, вони все відчувають на інтуїції і робіть собі подарунки, робіть собі гарний настрій.